Вітаю, друзі! І я хочу продовжити тему Сіті Кард Ситем, яка оповела своєю мережею фактично увесь транспортний потік міста Луцька, а подекуди і приміські маршрути. Минулого разу я розповідала, як одноразово вклавшись, Сіті Кард зайшов на ринок і успішно заробляє на пасажирах нашого міста мільйони доларів. Щоправда, в минулому матеріалі я озвучила доволі такі приблизні розрахунки, адже раніше в нашому місті курсувало набагато менше маршруток і тролейбусів, і за основу було взято приблизно сто маршруток.
Раніше одна маршрутка в день приносила приблизно шість-сім тисяч гривень, з яких десять відсотків йшло у кишеню молдовській фірмі. Візьмемо за основу, припустимо, п'ять тисяч гривень з однієї маршрутки. Це я дуже заокругла до меншого. І при таких розрахунках виходить, що з однієї маршрутки як мінімум п'ятсот гривень в день капнуло молдовсько-турецькому бізнесмену до кишені. Але давайте візьмемо за основу нехай сто маршруток. Отож, якщо кожна принесе півтисячі в день, це виходить п'ятдесят тисяч гривень у день за обслуговування системи валідаторів. Відповідно, півтора мільйона на місяць. У рік виходить вісімнадцять мільйонів гривень. За сьогоднішнім курсом це чотириста двадцять вісім тисяч доларів у рік.
А тепер давайте множимо ці всі суми, які я назвала, у два рази.
В тролейбусах це п'ятдесят два комплекти обладнання і сто дев'яносто це в автобусах комплектів обладнання. Відповідно, у нас є автобуси з одним валідатором, є з двома.
Тобто ви маєте, ну, це сто дев'яносто два автобуси все.
Це одиниці, одиниці, так, транспортні одиниці.
Отож, маємо сто дев'яносто маршруток. Тролейбуси поки відкладаємо, адже вирахувати приблизно прибуток з пільгового проїзду ми не зможемо, бо не володіємо цифрами. А от водії маршруток люб'язно погодилися нам розповісти, скільки приблизно проплат у день проходить через один транспортний засіб. Усе залежить від районів, по яких він курсує. Тобто десь пасажирів є більше, а десь менше. Ця цифра може коливатися, але в основному називають від чотирисот до шістсот проплат на день з однієї маршрутки. вісім відсотків знімає з кожної транзакції на обслуговування сітікарду. Візьмемо за основу найменшу цифру – це чотириста проплат. Це виходить п'ять тисяч шістсот гривень з маршрутки у день, з яких чотириста сорок вісім гривень капає на рахунок сітікарду. Зі ста дев'яноста маршруток сітікард у день орієнтовно може отримувати вісімдесят п'ять тисяч гривень. Множимо на тридцять один день і вуаля, у нас виходить два мільйони шістсот тисяч гривень. У рік виходить тридцять один мільйон двісті тисяч гривень. Офіційно ж цифри, які показує Сітікард, є такими. За дві тисячі двадцять четвертий рік Сіті Кард Ситем показує, що у нього активів більше як на сімдесят п'ять мільйонів гривень.
А зобов'язань ще більше – на понад вісімдесят два мільйони гривень.
А якщо активи менші від зобов'язань, це означає, що компанія не має власного капіталу, а от чистого прибутку компанія показує завжди у мінус. Виходить, ситуація з прибутками Зрозуміла, бо ж якщо подивитися практично, Сіті Кард сидить на золотій жилі. Гроші капають немов з неба, але власного капіталу немає. І дуже незрозуміла ситуація виходить саме з податками. Попри те, що власниками Сіті Кард Ситем є молдовська компанія Paint Services та громадянка Молдови Ліліана Реслан, Сіті Кард Ситем зареєстрований як місцевий платник податків. Про це нам повідомили у Державній податковій службі Волині. Ось тільки з податками виходить якась дивна ситуація. Попри те, що системою Сіті Кард охоплено усе більше і більше міського та приміського транспорту, відповідно, прибуток мав би зрости і відтак мали б зрости податки. Логічно, так, але тут зовсім інша ситуація. У дві тисячі дев'ятнадцятому році підприємство сплатило сто одну тисячу вісімсот гривень податку, у дві тисячі двадцятому році чотириста сорок п'ять тисяч гривень, у дві тисячі двадцять першому – шістсот дев'яносто дві тисячі гривень. У дві тисячі двадцять другому році справи у Сіті Кард Ситем у Луцьку якраз пішли на ура, і компанія уже сплачує два мільйони шістсот шістдесят три тисячі гривень податків. А у дві тисячі двадцять третьому році взагалі аншлаг. Сіті Кард Ситем сплачує п'ять мільйонів чотириста двадцять три тисячі гривень податків до зведених бюджетів. Але щось пішло не так у дві тисячі двадцять четвертому році. Адже податки зменшуються майже утричі. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році було п'ять з половиною мільйонів гривень податку, то в дві тисячі двадцять четвертому році компанія сплачує один мільйон дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень податку. Якась фінансова яма виходить. Так що ж сталося з податками у дві тисячі двадцять четвертому році, тоді, коли система у Луцьку налагодилася на ура? Питання в тому, що це підприємство Сіті Кард Ситем фактично, впровадивши систему у маршрутках, просто косить гроші з повітря, адже заплатило воно за обладнання один раз, а данину з кожної маршрутки збирає вправно уже п'ять років. Говорили про те, що ця система дозволить облікувати прибутки перевізників, щоб ті не приховували податки. А як же податки від Сітікарту? Що з ними не так? Чому вони зменшуються, попри те, що по факту мали б зростати?
У вас дуже маленькі прибутки з цього всього. От ви...
Ну, бо, на жаль, в дев'ятнадцятому році, коли ми зайшли в місто Луцьк, в двадцятому до нас прийшов ковід, протримався два роки, а після того почалось повномасштабне вторгнення. У нас були періоди, коли транспорт взагалі не їздив, були простої.
Угу.
І, відповідно, кількість того пасажиропотоку, яка була до вісімнадцятого року, станом на зараз, вона є не такою.
Тобто ви хочете сказати, що у вас збиткова зараз ситуація з Сітікартом, так як я дивилася, в принципі.
Ну, от ви дивилися, ви бачили ситуацію. Коментувати фінансовий стан підприємства, я вважаю, це не етично.
Питання в тому, що це підприємство пролобіювала саме міська рада. Навіщо це місту, незрозуміло. Чи працює система ідеально? Ні. Не всі мають змогу заплатити проїзд картками, адже гості міста не завжди оформляють собі сіті-карт, і не всі пасажири мають при собі банківські картки або кошти на них, щоб оплатити проїзд через валідатор. Альтернативної проплати їм не дають. Сама система глючить, відсутність світла або ж інтернету – це вже проблема з проплатою. Та й після впровадження цієї чудо-системи, на жаль, громадський транспорт курсує гірше. Деякі маршрути, які мають курсувати за одним графіком, з'їжджають раніше. Скажу, як є, водії маршрутних транспортних засобів стали заробляти менше. Бо ж цей облік пасажиропотоку, скажімо, вигідний лише Сітікарду. Бо попри те, що компанія росте, прибутки і податки, як бачимо, падають. Думаю, що тема цієї компанії підніметься ще не раз. Далі буде.